Привіт, це Dereville. Вітаю в обіймах лісу і запрошую зробити невеличку подорож у минулий рік та подивитись, що ми з вами зробили. Ми святкували п'ятнадцятиріччя мого екопарку, п'ятнадцять років любові до природи, п'ятнадцять років турботи про тварин, п'ятнадцять років свободи та гармонії, п'ятнадцять років відродження екосистеми, п'ятнадцять років незабутніх пригод, п'ятнадцять років теплих спогадів. Ми відновили наші номери і більше ніж тисячу гостей отримали якісний відпочинок та здоровий сон. Ми запустили кемпінг – місце, де дика природа поєднується з комфортом готелю. Ми збільшили наш пляж, засмагали, смакували пляжне меню, плавали на байдарках та насолоджувались літом. Ми проводили час разом із родинами, дітьми, близькими, друзями та насолоджувались часом наодинці з собою. Ми розвивали мою крамницю та знайшли справжніх партнерів-друзів. Проводили незабутній час біля каміну, граючи в настільні ігри, відновлюючись у лазні або гуляючи лісом. Ми постійно шукали нові смаки, вдосконалювали наше меню та дуже-дуже смачно їли, так, що аж пальчики оближеш. Ми турбувались про наших чотирилапих друзів, бо хвостикам теж необхідний відпочинок. Ми розділяли з вами найважливіші події, множили радість, посмішки та щастя. Координували, організовували, створювали красу та підіймали келихи за все найкраще. Дякую вам за довіру, посмішки, любов, надію, тепло, затишок, за ваш вибір бути з нами. Дякую, що обираєте нас знов і знов, за те, що повертаєтесь, за те, що ми вже одна велика родина Dereville. Ми дійсно дуже стараємось і робимо все, щоб кожна мить вашого перезавантаження була сповнена світлом, спокоєм та затишком, бо любимо. Ми запалюємо вогонь радості в ваших серцях, а ви в наших. З Новим роком!